Нагадаю, що ви кажете, що тести погані, а їх хотіли взагалі не робити. Перша ж задумка була взагалі скасовуємо ЗНО взагалі. І поки ми не почали кричати, Львівщина перша почала кричати і пішла проти міністерства. Ми казали, що треба хоч щось. Тобто та не ЗНО в стандартному, а потім батьки: «О, моєї дитини знов буде стрес, це ж війна, стрес, і тут ще стрес». Слухайте, дитини в житті буде в повнолітньому житті, коли вона піде на роботу, ще коли стрес на стресі. І це якраз ті всі екзамени, це не просто зріз знань, ці ДПА, які це частинка підготовки до дорослого життя. Це теж вони цими маленькими дозами вчаться боротися з цим стресом і то, як вони мають розвиватися. Ну і потім всі такі: у нас такі результати, у нас такі результати по цих тестах. Я така сижу.
Та, звісно.
Окей.
Та там двохсотників. Скільки у нас двохсотників?
Та там просто в кожній школі по 10 двохсотників, в мене таке враження просто.
Це маразм просто.
Мені здається, що кожен 20-й зараз склав на 200 хоча б один тест.
Кожен 20.
Я рада, що тобто діти готувалися, що все-таки здавали, прийшли, та. Але ну, це не то, що нам треба, але з другого боку підготуватися за такий короткий період та обіграти це і зрозуміти, як ти це все-таки можеш зробити, бо умови в кожній області інші, ну це насправді десь плюс-мінус, напевне, найнормальніший варіант, який все-таки вийшло зробити в тих умовах, в яких ми були.
Та навіть за кордоном діти здавали, було все досить класно організовано. Я чув відгуки, що діти спокійно приходили на свої місця, і в них не виникало жодних проблем просто скласти тест і розуміти, чи вони там вступають в Україні, чи вони вступають в якийсь іноземний вуз. Це все спрацювало.